У Запорізькому національному університеті понад пів тисячі абітурієнтів підтвердили своє бажання навчатися за рекомендованою спеціальністю, здобуватимуть освітній ступінь бакалавра за бюджетною формою. Цьогоріч абітурієнти обирали різні напрямки, але перевагу віддали творчим професіям, зауважують у приймальній комісії.
Фізична культура і спорт, графічний дизайн, сценічне мистецтво, архітектура та містобудування. Також популярністю користуються економічні спеціальності, юридичні, право ми маємо спеціальність, ну, психологія дуже популярна спеціальність також, логопедія набирає популярності з кожним роком все більше і більше.
Богдан Меркулов професією програміста захопився ще зі шкільної парти. Нині планує покращити свої знання і здобути вищу технічну освіту.
Перед цим я навчався у коледжі, навчався на своїй же спеціальності на інженерії програмного забезпечення. Зараз вступаю до Запорізького національного університету.
На який факультет?
Вступаю на факультет також інженерії програмного забезпечення. Але я вступаю за пільгою, тому маю право на бюджет.
Яка у вас пільга?
Пільга, тому що я є дитиною, яка позбавлена батьківського піклування.
Абітурієнти, які не пройшли на бюджет, дев'ятого серпня отримують рекомендацію до зарахування на контракт. До п'ятнадцятого серпня вони також мають підтвердити місце свого навчання. Для цього подати документи до вишу та укласти з ним угоду. Це можливо зробити і дистанційно.
Люди підходять, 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 от можна бачити і в коридорі, і всюди, що е, люди ще, хтось ще визначається, хтось подавав заяви там в різні заклади, наприклад, е, хтось ще думає, де він хоче, хтось на декілька спеціальностей подавав заяви. Тому от поки у вступників, які е, претендують на зарахування на контракт, да, у них ще є трошки часу до п'ятнадцятого серпня, хоча ми радимо також не затягувати.
Для тих, хто вирішив продовжити навчання після отримання диплому бакалавра та здобути ступінь магістра, зараз у виші тривають вступні іспити. Протягом серпня вони також мають отримати рекомендації Єдиної державної електронної бази з питань освіти та підтвердити свій вибір навчального закладу.
Вступник має можливість впродовж дня зайти в систему електронного забезпечення Moodle і скласти співбесіду з іноземної мови і фаховий іспит. Зарахування на бюджет тридцять першого серпня, дуже символічна дата, а на контракт тижнем пізніше, сьомого вересня. Тож навчання для вступників в магістратуру почнеться одинадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року.
За попередніми підсумками, цьогорічні показники набору на магістратуру будуть не гіршими за торішні, кажуть в університеті.
Минулого року в нас був набір дуже вдалий, майже три тисячі, але це і основний набір, і додатковий. І сподіваємося, що цього року ми також не спасуємо Ну, три тисячі не буде явно, але сподіваємося гідно витримати вступну кампанію. У нас будуть гарні результати, про які ми зможемо говорити тільки після двох додаткових сесій, що завершаться у листопаді місяці.
Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.